Назвіть, будь ласка, законодавчі акти, які визначали або були ось такими важливими в процесі ухвалення і прийняли таке нормальне об'єктивне рішення, і які будуть визначати, напевно, і надалі робити якийсь свій вплив на суспільство загалом. Тобто назвіть важливі документи, які Верховна Рада проголосувала цього року.
Почну з тих, які не проголосували, які ми мусили було схвалити, це зміна до діючого бюджету, тому що головне питання – це питання фінансового забезпечення виконання тих чи інших соціальних, економічних програм. Якщо сьогодні бюджет не фінансується майже на третину, якщо кожна друга гривня, яка передбачена на ті чи інші видатки, сьогодні потрапляє, потрапляє в кишеню чиновників, якщо система, яка взагалі не дає жодного контролю і відповіді, як взагалі, з якою ефективністю використовуються бюджетні кошти, то це є і ті проблеми, які виникають терміново на місцях, в селах, в районах, в містах України. Тому я переконаний, що парламент мусив робити питання законодавчої діяльності інакше. Тобто ми мусили розглядати не тільки окремі закони, але і перелік тих законопроєктів, які стосуються системних реформ. Я виніс на розгляд Верховної Ради, і я дуже шкодую, що він не був розглянутий, це питання про фінансування охорони, гал, гал, охорони здоров'я і медичне страхування. Ви знаєте, це питання, мабуть, відчули на собі мільйони українців, коли
Це була стаття спеціальна в бюджеті чи був спеціальний закон про фінансування?
це був спеціальний закон, який дійсно міг би фактично докорінно змінити ситуацію в охороні здоров'я.
Тобто зобов'язати виділяти окрему суму грошей спеціально?
Не тільки ми мусили б створити солідарну систему. От бачите, як важко, але президент Сполучених Штатів Обама вчора, фактично замість того, щоб святкувати Різдво католицьке, він фактично був в Білому домі для того, щоб остаточно Сенат Сполучених Штатів затвердив медичну реформу, яка фактично формувала страхову медицину солідарну. Коли тридцять два мільйони американців не мали можливості потрапити до лікарень. Тобто він за рахунок особистого рейтингу, він втрачав, він розумів, що це головне питання його передвиборчої кампанії, і він довів її до кінця. І так для українців, коли ми отримали пандемію, коли ми побачили, що в Україні немає ні резерву медикаментів, ні реанімаційного обладнання, яке б фактично врятувало життя людей, що в якому стані лікарні, як, з яким настроєм лікарі йдуть, медичні працівники на роботу, і що взагалі трапилось, коли було зростання цін в аптеках, коли не було необхідних антиретровірусних препаратів, які мусили б захистити здоров'я українців. І це питання, я переконаний, що воно мусить бути пріоритетом і в новому році. Ми мусимо не тільки говорити про реформи без кінця, а зрозуміти, що за вісімнадцять років в Україні взагалі ніяких реформ не було. Що треба вже сьогодні, держава, вона використала весь запас, весь ресурс того, що було в державі. І треба сьогодні наповнювати не тільки окремими там обіцянками, але і конкретними справами і рішеннями ті питання, які стосуються, перш за все, нашої життєдіяльності і благополуччя українців. Тому що без цього, я переконаний, не буде ні стабільності, ні економічного розвитку, ні європейської перспективи.
Стосовно грипу і грошей на грип, Верховна Рада не з першої спроби, але все-таки виділила гроші, там ці гроші дійсно виявились проблемними. Скажіть, будь ласка, партія регіонів не голосувала за цей закон. Я думаю, позиція ваша відома, але ви до цього часу вважаєте, що ці гроші освоїти неможливо до кінця року? І чи ведеться контроль за цими грошима?
<laughs> Я не тільки вважаю, я от зараз після цього інтерв'ю мушу йти на Міністерство охорони здоров'я, де я долучений єдиний депутат до цієї комісії, і я роблю все, щоб кожна гривня була використана ефективно, щоб ми отримали не тільки медикаменти, обладнання, але і е, забезпечили все, щоб друга, третя хвиля цього, цієї пандемії, вона не загрожувала українцям, як е, місяць тому. І я вважаю, що система державних закупівель, вона не стільки складна, вона е, дуже корумпована. І мені е, фактично приходиться впливати на рішення або міністра, або заступників таким чином, щоб зекономити певні гроші, щоб ми збільшили кількість обладнання для того, щоб не тільки на рівні областей, але це обладнання потрапило в райони і міста України, щоб ми мали той запас медикаментів, які потребують для вирішення цих проблем. І е, я вважаю, що до кінця року ми е, не тільки зможемо підготувати пропозиції, направити в казначейство, але і створити вперше, мабуть, приклад, що державна закупівля відбувається прозоро, чесно і в інтересах громадян.
Тобто парламентський контроль за цими грошима все-таки є, і можна сподіватися, що вони будуть використані саме в напрямку, на який були і визначені.
Безперечно, так.
І стосовно законопроєктів або законів вашого профільного комітету, ви працюєте в комітеті з питань охорони здоров'я, які із важливих документів були ухвалені або є в портфелі комітету напрацьовані і можуть бути ухвалені вже наступного року?
Перше, ми провели дуже серйозні парламентські слухання з питань ситуації в системі охорони здоров'я. І не тільки в червні місяці ми зустрілися з лікарями, з науковцями, з людьми, які дуже серйозно ставляться до тої кризової ситуації в охороні здоров'я, але і напрацювали певні рішення, які можуть бути ухвалені і дуже активно впливати на ці проблеми. Я вважаю, що і комітет мусить сьогодні сформулювати пріоритети, і ці пріоритети потрібно підтримати Верховна Рада. І я вважаю, що для діяльності депутатів, яка сьогодні є, ну, відверто кажучи, малоефективною, вона мусить сьогодні відчувати, що за кожним рішенням стоять люди, стоять конкретні питання, проблеми, конкретні міста і райони України. Тому я вважаю, що кожний комітет сьогодні мусить працювати не стільки в обсягах кількості законопроєктів, а визначити для себе пріоритети і чітко сказати, що потрібно для того, щоб ми подолали корупцію в державі, що потрібно для того, щоб система управління в державі була ефективною і працювала на спільний результат, що потрібно для того, щоб президентські вибори були кроком для того, щоб Україна подолала політичну кризу. Тому що ну, п'ять років, даруйте, не може країна п'ять років жити в умовах постійної політичної ворожнечі боротьби. Ми мусимо сьогодні фактично визнати чітку стратегію розвитку і розуміння того, яким чином ми зможемо за дуже стислий термін вийти з цього становища. Що робити для того, щоб після президентських виборів не було того безладу і розбрату, який є.